Доброго дня! Тема уроку – розв'язування задач за темою «Закон прямолінійного поширення світла», відбивання світла, закони відбивання світла. Будь ласка, запишіть тему нашого уроку в зошити і сьогоднішню дату. А ми починаємо. Завдання номер 1. Космонавт, перебуваючи на місяці, спостерігає Землю. Що побачить космонавт у той момент, коли на Землі буде повне місячне затемнення? Давайте з вами згадаємо, що означає для нас, землян, повне місячне затемнення. Це коли тінь від Землі падає на місяць. Отож, ми можемо сказати з вами, що на стороні місяця, яке повернено до Сонця, буде видно повне сонячне затемнення, а на іншій стороні місяця яскраві зірки на фоні чорного неба. От і все. Так, завдання номер 2. Якщо око спостерігача відносно непрозорого екрану Е розташувати в точці А, то через отвір в екрані спостерігач не може бачити джерело світла. Чим це можна пояснити? Це пояснюється, що світло поширюється прямолінійно, тобто прямолінійним законом прямолінійного поширення світла. Ну і відповідно, проходячи через екран, через отвір в екрані, воно не буде потрапляти в око, яке розташовано в точці А. Ну, можна зробити побудову і побачити, що це дійсно так. Рухаємось далі. Зробивши рисунок в зошиті, покажіть і поясніть, чому. Вибачте, зараз. Зробивши рисунок в зошиті, покажіть і поясніть, чому на екрані не утворюється тінь від предмета. Давайте подивимося, що у нас тут є. На рисунку у нас показано положення точкових джерел світла S1 і S2 і предмета АБ, яке розташоване відносно екрану Е. Зробивши рисуночок, зараз давайте зробимо з вами рисунок. Відповідно, тут півтіні у нас буде. Ну, давайте швиденько. Від S1, і тут у нас падає півтінь, і від S2. І бачимо з вами, що тіні у нас тільки от за цим предметом, і невелика така область буде. Так? Тіні, тому дійсно ця тінь не падає на екран. Все. Тобто задача розв'язується графічно.
Перекресліть рисунок в зошит, визначте довжини тіней від м'яча, який перед падінням на підлогу знаходився в положеннях у нас 1 і 2. Чи залежить довжина тіні від взаємного розташування джерела, предмета і екрану? Знов таки можна побудовою це зробити. Показуємо тінь від нашого м'яча, яке знаходиться там в точці 2 і в точці 1. Одразу бачимо, що навіть розміри змінюються тіні. Так? Що ми можемо сказати? Що із рисунку видно, так, що розмір, довжина, ширина тіні залежить від взаємного розташування. Чого? Предмету, звичайно, екрану може бути ближче далі, і джерела світла S. Ми бачимо тут так, що АБ менше за СД. З цього робимо такі висновки. Так, рухаємось далі. У сонячний день довжина тіні від вертикально поставленої метрової лінійки дорівнює 24 см, а довжина тіні від дерева 3,6 метра. Визначте висоту дерева. Давайте запишемо, що нам дано. У нас є висота цієї метрової лінійки. Метрова лінійка написана. Отож пишемо 1 метр, аж маленьке. L – це довжина тіні від вертикально поставленої лінієчки нашої 24 см. Давайте одразу в систему Сі переводимо 0,24 метра. L велике – це довжина тіні від нашого дерева 3,6 метра. Ну і H велике – це треба знайти висоту якраз дерева. Давайте зробимо рисунок. І зазначимо, да, от тут ми записали, що для ситуації, яка розглядається в задачі, промені, які падають на дерево і на лінійку, можна вважати паралельними. Це треба враховувати. Тому що ми бачимо, що тут утворюються такі прямокутні трикутники, і можемо з рисунку сказати, що вони є подібними. Тобто трикутник АЦБ подібний трикутнику А1, Б1, С1. І з цієї подібності, вибачте, випливає відношення у нас якраз висот і цих довжин, фактично катетів, так, цих. H велике до H маленьке дорівнює L велике до L маленького. І нам треба знайти висоту дерева, тобто H велике.
H маленьке піде у нас в чисельник, буде H маленьке треба помножити на L велике і поділити на L маленьке. Перевіряємо розмірності, все у нас виходить в метрах, все дуже добре, висота в метрах вимірюється, все нормально. Підставляємо 1 множимо на 3,6 і ділимо на 0,24, маємо 15 метрів висоту дерева. Величеньке дерево виходить. Будь ласка, собі це запишіть. Так. Переходимо до задачі на відбивання світла швиденько. Ну, тут вони не складні, їх фактично можна усно показувати, розв'язувати, так? Ну, давайте швиденько це зробимо. Це у нас 6, 7, 8 задачі будуть. Їх фактично можна усно, ще раз повторюю, тут не складно, тим паче, схоже, ми вже з вами розв'язували під час уроку. Чому дорівнює кут падіння, якщо кут відбивання 40 градусів? Згадуємо закон відбивання світла, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Все, з цього робимо висновок, що кут альфа дорівнює куту бета і відповідно дорівнює 40 градусів. Кут падіння — це якраз у нас кут альфа, а кут відбивання — це у нас кут бета. Тобто відповідь 40 градусів. Сьоме. Чому дорівнює кут падіння променя на плоске дзеркало, якщо кут між падаючим променем і дзеркалом 20 градусів? Будь ласка, будьте тут уважні. Ще раз, у нас тут дається оцей кут 20 градусів. Зауважте собі, що кут між падаючим променем, тобто оцим променем, і дзеркалом. Тобто це кут фі. Так і пишемо: фі дорівнює 20 градусів. Ми знаємо з вами, що оце перпендикуляр дорівнює сумі оцих кутів альфа і фі, тобто 90 градусів дорівнює альфа плюс фі, і тоді знаходимо, да, що альфа дорівнює 90 градусів мінус фі. Все, залишилось підставити. Кут альфа у нас буде дорівнювати 90 градусів мінус 20 градусів і дорівнює 70 градусів. Все. І другу задачу знайшли рішення. Точніше, сьома задача. Восьма задача. Чому дорівнює кут відбивання променів від плоского дзеркала, якщо кут між променем, що падає, і відбитим 100 градусів? Знов таки схоже робили. Промінь падаючий, промінь відбитий і гамма — це кут якраз між ними. 100 градусів. Відповідно, оцей кут гамма буде дорівнювати сумі альфа плюс бета. Ми знаємо, що вони що?
однакові, тому що кут падіння дорівнює куту відбивання. З цього ми можемо знайти, просто поділивши гамма на 2, знайти бета. Все, ділимо 100 градусів на 2, буде 50 градусів. Тоді у нас бета буде дорівнювати 50 градусів. Все, рухаємось далі швиденько. Задача номер 9. З яких точок простору олівець можна буде бачити в плоскому дзеркалі повністю? Розв'язується задача якраз за допомогою побудови. Будьте уважні. По-перше, нам треба побудувати зображення у цьому плоскому дзеркалі. Отак продовжуємо його і побудуємо це зображення. Швиденько проведемо з вами два такі перпендикуляри до цього дзеркала, так? Дві прямі до точки А1 і Б1 через от якраз края. І далі позначимо різними кольорами області, так, де у нас можна побачити точку А1. Давайте це зробимо швиденько, намалюємо. Область, з якої можна бачити точку А1. Бачите? Далі, отаким блакитним у нас тут область, з якої можна бачити точку Б1. Ну і третя область, з якої можна бачити олівець повністю. Я сподіваюся, це зрозуміло на перетині їх, так? Все, задача розв'язана, вона розв'язується графічно, це зауважте собі. Тобто 3 це буде у нас область, де ми можемо побачити олівець повністю. Про що у нас якраз в умові і кажуть. І ще восьма задача остання. Промінь світла падає на плоске дзеркало. Кут падіння в два рази більший, ніж кут між дзеркалом і променем, який падає. Чому дорівнює кут відбивання? Знов таки нескладна задача, схоже, ми розв'язували. Швиденько давайте розв'яжемо. За умовою нам дається, що кут падіння в два рази більший, ніж кут між дзеркалом і променем. Будьте уважні, це кут фі. Відповідно, альфа буде дорівнювати 2 фі. І нам кажуть знайти кут відбивання бета. Знов таки, тільки що про це казали, що цей перпендикуляр дорівнює, ну, кут 90 градусів дорівнює сумі кутів альфа плюс фі, що ми і запишемо альфа плюс фі дорівнює 90 градусів. Замість альфа підставимо 2 фі. У нас таке утворюється дуже просте рівняння. 2 фі плюс фі дорівнює 90 градусів. Відповідно, 3 фі дорівнює 90 градусів. Тоді фі, в свою чергу, дорівнює 30 градусів. Нічого складного тут, я сподіваюся, немає. Дуже проста арифметика. Альфа дорівнює 2 фі. Можемо знайти вже альфа. Множимо 2 на 30 градусів, дорівнює 60 градусів. Далі за законом відбивання світла, за другою частинкою його, кут падіння дорівнює куту відбивання. Відповідно, бета буде дорівнювати 60 градусів. Все, будь ласка, це запишіть собі. Пишемо домашнє завдання, повторити параграфи 10 і 11, вивчити означення і розв'язати дві такі задачі. Перша задача. Електрична лампа, що має форму кулі діаметром 4 см, розташована на відстані 90 см від екрану. Визначте, на якій найменшій відстані від екрану слід розмістити, тенісну кульку діаметром 20 мм, щоб вона не відкидала тінь на екрані, а давала тільки півтінь. Все. Треба зробити тут побудову. Давайте покажу її трошки. Ну і відповідно розв'язати задачу. І друге. На рисунку зображено два точкові джерела світла в S1 і S2 та непрозорий предмет А. Визначте, у якій області тіні, півтіні чи освітлені розміщена точка Б. Зробіть побудову. Тобто теж розв'язати графічно. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення.